У нас є така Elantra, сьогодні заїхала в дуже файному кольорі. Як ви бачите, колір гранат або спіла вишня, можна так назвати. Виглядає автомобіль дуже класно. І з того, що я розумію, то він у нас має одинадцятий рік. Ось, як ви бачите, пробіг і механіка. Е, за ціною я вас запрошую до нас в Інстаграм, в Тікток. Переходьте в коментарі або так, читайте, перевіряйте. Автомобіль має чохли, сидіння має отакі під низом. Я вам просто зразу покажу, що, <clears throat> що вони не, не подряпані, нічого. Все чистеньке, акуратне. Машинка видно, що була в чохлах. Видно, що акуратний у нас водій був, бо все так класно збережено. Потолочок. Має комплектацію, як всі Hyundai. Багато, дуже багато. Клімат-контроль. П'ятиступенчата коробка передач. У нас ось, бачите, світло, газ встановлений, підігрів сидінь, AUX, флешки. Це все ставиться. <clears throat> Ззаду також є малесенькі подряпинки, ну це, звісно, це може бути були, що тут і були маленькі діти. Стан його, ну, реально зацікавить, я думаю, когось, бо автомобіль виглядає непогано. <clears throat> Чекаємо нас в AutoPOINT. Що ж, до зустрічі.